Привіт, Миколаю. Я в тебе і досі ще вірю. Гарнезні пакунки і незлічена кількість різок. Я маю на тебе велику святий надію. В майбутньому діти хай знають війну лиш з казок. Нехай вони граються, хай вони щиро мріють, хай пишуть листи тобі, часто до ранку не сплять. Нехай своїм сміхом добро поміж нами сіють, нехай завжди вогники в їхніх зіницях горять. Будь ласка, хай кожне дитя повернеться до свого дому. І в небі рахує не бомби, а хмари й зірки. Будь ласка, хай житимуть рідні для них і знайомі, хай з ними завжди будуть поруч і їхні батьки. Святий Миколаю, ти знаєш, я в тебе ще вірю. І я ще й досі тобі відправляю листи. Я маю на тебе велику святий надію. Будь ласка, від злого країну мою захисти.